нуль нуль традиційно на ваших телеекранах щоп'ятниці проект «Як здоров'я». Сьогодні будемо говорити про ковід. Чотири нових випадки нового штаму вже є у Хмельницькому. STRATUS. Більш детальніше поговоримо про нього безпосередньо, про ознаки, про методи лікування, наскільки він відрізняється від омікрону, тому що STRATUS говорять, що власне є мутацією саме омікрону, чи небезпечний він загалом. Про це усе і не тільки. Далі Оксана Сторожук, це лікарка-інфекціоністка дитяча Хмельницької інфекційної лікарні. Пані Оксано, доброго вам дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отож, знову ж таки, знаєте, чим ближче до осені, тим знову ж таки погіршується ситуація з ковідом. Вже з'явився новий штам. Раніше, власне, читали про те, що в Україні, потім нібито в сусідніх областях з Хмельницької області, а це вже, власне, і у Хмельницькій області є чотири підтверджених випадки, що показало лабораторні обстеження. Якщо говорити про сам... І вони були, ці чотири людини, якщо не помиляюсь, вони були в вашій інфекційній лікарні. Зараз вже, наскільки я знаю, вони вже виписані додому, благополучно, все добре. Давайте тоді різницю між стратусом і попередніми мутаціями даного вірусу. Чи страшніший STRATUS від омікрону?
Ну, STRATUS і німбус – це нові підвиди омікрона, це різно, різновид. Вони вперше були зареєстровані в січні місяці в Сполучених Штатах. Можливо, вони і в нас циркулювали, але вперше виявили їх, ми почали генотипувати і виділяти цей вірус в Києві. Підтвердили нам чотири випадки.
Угу.
Це четверо людей, двоє дітей, двоє дорослих, які вже виписані з нашої лікарні.
Угу.
Вони лежали в кінці липня, на початку серпня.
Угу.
Чим відрізняється? Фактично він, цей STRATUS, не викликає важчого перебігу хвороби, ніж омікрон, але він відзначається більшою заразністю.
Ага.
Більшою заразністю.
Тобто він легший сам по собі вірус, так?
Значить, сам по собі перебіг легше, але більша індекс контагіозності.
Угу.
Якщо омікрон, ну, проконтактували, не всі захворіли, то STRATUS відрізняється більшим індексом заразності.
Щодо перших ознак стратусу, ковіду, підвиду STRATUS, так, мутації STRATUS, чи є щось характерне, що характеризує саме STRATUS?
Ну, коронавірусна хвороба, як і люба інфекційна хвороба, має загальні симптоми, які характерні для всіх. Це і підвищення температури тіла, і головний біль, загальну слабкість, недомагання.
Угу.
Але ковід має свої симптоми. І такі симптоми, як більш виражена слабкість, втрата нюху і смаку, вони залишаються і для стратусу також.
Угу.
Але Більш виражений біль у горлі, охриплість і зміна голосу. От так от.
Угу.
От такі симптоми, вони більше характерні для STRATUS.
На який час з'являються перші е, симптоми після контакту з е, хворою людиною?
Ну, е, є інкубаційний період, який ніхто не відміняв, і він залишається від контакту до появи перших симптомів.
Так.
Все залежить від дози вірусу, яке отримала людина, від стану організму людини, яка проконтактувала.
Угу.
І це може бути від одного-двох діб до п'яти діб, коли з'являться перші симптоми.
Угу.
Чим більша доза, чим більше сприятливий організм, а сприятливі організми – це, як правило, діти з ослабленим імунітетом і дорослі, діти і дорослі з супутньою патологією, вагітні.
Угу.
У них після моменту контакту ці ознаки можуть з'явитися вже на другу добу.
Угу. Якщо говорити, з чого розпочинається? З горла, чи все ж таки ми відчуємо слабкість і так далі? Які от найперші ознаки?
Ну, найперша ознака по-любому коронавірусної хвороби – це підвищення температури тіла, а потім вже з'являються всі інші симптоми.
Угу. Угу. Е, власне, оскільки вже, по-перше, група ризику найбільше, ви сказали, що люди з пониженим імунітетом, вагітні люд, е, жінки, так? Е, потім багато ще говорили за хронічно хворих.
Це хворі, які, люди, які мають хронічні хвороби. Це люди шістдесят плюс, тому що вони завжди вже мають хвороби і легень, і серцево-судинної системи, цукровий діабет, люди, які мають онкопатології і знаходяться, знаходяться на хіміотерапії чи замісній терапії, так само діти.
Угу. Угу.
Сюди ще відноситься група ризику люди. На сьогоднішній день це лікарі, педагоги і військові.
Угу. Угу.
Навіть не із-за того, що вони більше контакт, це більше скупчення, це весь час контакт з хворими або дітьми, або якщо військові, це завжди тісний контакт, тому що обмежене приміщення, де перебувають. І якби ця група, яка на сьогоднішній день теж потребує щеплення.
Угу. Е, давайте тоді про щеплення. Вакцинація наскільки є дійсно дієвим способом для убезпечення себе, своїх рідних, з якого віку можна робити, чи є вакцини?
Ну, на сьогоднішній день вакцина в нас в нашому, в Україні, в Хмельницькому є. Фірми Pfizer досить непогана, і вона хорошо переноситься, і відома фірма, і е, добра вакцина.
Угу.
Кому ми рекомендуємо щеплення? На сьогоднішній день захист, як від любої, люба вакцинація, сто процентів не дає, але вона сприяє легшому перебігу хвороби. Mm-hmm. Тому ми рекомендуємо щеплення вагітним, дітям старше дванадцяти років, військовим, лікарям, педагогам і людям з хронічними захворюваннями. Як правило, це люди шістдесят плюс. Але якщо людині там не шістдесят плюс, а сорок, і вона має хронічні захворювання легені, важку, цукровий діабет, захворювання серця, онкопатологія, значить, і такий вік є показом для вакцинації. Як правило, під час епідемії ковіду ми всі отримували якісь базові бустерні дози коронавіруса. Хто одну, дві, три, ми вже деякі по чотири отримали.
Угу. По чотири, так.
Це базисна. Тому хто отримав, всім рекомендується ревакцинація, вона безкоштовна в поліклініці, звертатись для проведення вакцинації до свого сімейного лікаря, і вона буде зроблена.
Угу. Угу. Люди, які перехворіли вже, до прикладу, минулого року омікроном і так далі, чи є великий ризик, знову ж таки, заразитися знову вже тепер стратусом?
Що? Ну, на сьогоднішній день з ковідом ми входимо в таку саму колію, як з грипом сезонним. Він мутує, він весь час буде мати кожен рік нові підвиди, і щеплення буде робитись щороку сезонно, так як і з грипом.
Угу. Угу.
Буде рекомендуватись. Перші випадки були в Сполучених Штатах на початку січня. Я думаю, що вони вже дослідили вакцину, зробили з урахуванням мутації. Ну, і тому, скоріше всього, ми будемо кожен сезон вже робити планове щеплення як від грипу, так і від коронавірусу.
Людина, яка проконтактувала з е, іншою людиною, яка захворіла на STRATUS, чи може вона на перших якихось етапах, е, до прикладу, яка там не встигла чи не захотіла робити ту саму ревакцинацію, захистити свій організм і себе, до прикладу, я знаю, що були певний час, коли була ще епідемія, так, коронавірус назвали епідемією, були ряд вітамінів, які рекомендували пити для людей, для того, аби полегшити перебіг. Чи будуть дієві на от початках, на початковому етапі, інкубаційному періоді от такі от заходи?
Ну, як, якщо ми приймемо вітаміни групи С, цинк, полівітаміни, звичайно, якусь стимуляцію імунної системи це дасть. Ну, повністю від віруса може захистити тільки щеплення.
Угу. Угу. Угу.
Е, не факт, що захворіємо, але Якщо пропити вітаміни групи С, цинк, шкоди для організму не буде.
Знову ж таки, ви займаєтеся безпосередньо дітьми в інфекційній лікарні. Наскільки важко хворіють діти ковідом взагалі і стратусом? Тому що от два випадки, які були, це були дитячі. Чотири загалом, а два випадки це були діти.
Так, на сьогоднішній день в нашій лікарні знаходиться двадцять вісім хворих на ковід і майже половину дітей, половину дорослих.
Угу.
Діти, як, я не можу сказати, що вони гірше за дорослих переносять цю хворобу, але завжди маму лякає це висока температура тіла, зразу, яка йде в перший день хвороби сорок сорок один, і це на фоні цієї температури можуть бути судоми і втрата свідомості. Звичайно, ці діти фактично у нас першу добу вже в нас в лікарні.
Угу.
Але, як правило, важких ускладнень у дітей ми не спостерігаємо.
Угу.
Дорослі переносять гірше тим, тим, що вони мають хронічну супутню патологію, вони мають цукрові діабети, вони мають свій комплекс ліків, які ще приймають, і вони, як правило, це люди, які і не зробили ще щеплення взагалі ні одного, при тому, що ми мали вже скільки років цю епідемію.
Угу. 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 Так.
Звичайно, вони переносять важко, вони знаходяться в реанімаційному відділенні, вони мають важкі пневмонії, досить все це важко, важко. Тому от таким людям, які проконтактували, які не мають щеплення, я рекомендую звертатись зразу до нас в лікарню, тому що якби ми на сьогоднішній день базовий заклад, який залишається, і перший почав лікувати ковід, і ми залишаємося тим закладом, який надає допомогу.
Угу. Угу.
Тому, якщо в людей є сумніви, якісь ознаки, звертайтеся. У нас є і амбулаторний кабінет, і стаціонарне лікування, ми завжди надаємо допомогу.
Угу. Можна самостійно, в принципі, робити також і тести на корону. Вони зараз доступні, в принципі, в аптеках також, але багато відмовляється з людей, говорячи, ну так що це змінить? Я все одно вже захворів, в мене все одно температура. Чи правда це? Чи все ж таки варто робити тест?
Звичайно, варто робити тест. Е, особливо, якщо стоїть питання е, в виборі методу лікування. На сьогоднішній день в нас циркулюють ще поодинокі випадки грипу А і Б, які тягнуться ще з зими.
Угу.
І якщо це грип і важкий перебіг, і тут можна дати озельтамівір, який дієвий препарат при грипі, а якщо це ковід, то озельтамівір не дієвий, є інші противірусні препарати, які можна, які з перших днів хвороби приймати, є імунопіравір, і це треба визначити для цього.
Угу.
Якщо стоїть питання про призначення лікування, має значення визначення тесту.
Угу. Знову ж таки, коли можна боротися з короною самостійно, до прикладу, там, дистанційно з сімейним лікарем або з педіатром, а коли вже варто все ж таки їхати в лікарню?
Ну, якщо це перший, другий день хвороби, звичайно, ви не маєте важкої супутньої патології, ви здорова молода людина чи дитина, можна проконтактувати з сімейним лікарем, хоча б для того, щоб вона була в курсі вашого перебігу хвороби, дала вам рекомендації.
Угу.
Але якщо це три дні і не краще, і якщо ви маєте супутню патологію важкі, то може, звичайно, зараз контактувати по-любому треба з сімейним лікарем для того, щоб хоча б взяти направлення в інфекційну лікарню.
Угу. Направлення, так.
І тоді, тоді, якщо три дня і не краще, мабуть, треба звернутися до спеціаліста.
Не краще це тримається температура?
Так, якщо три дні і тримається висока температура, проміжки між цією температурою стають, коли ми збиваємо, вони не стають більшими.
Угу.
Вони тримаються так, що треба три, чотири, п'ять разів на день збивати. І ці температурні свічки до сорока градусів, і з'являється важке дихання, судоми, втрата свідомості, загальна слабкість така, що встати. Звичайно, це покази для того, щоб звернутися в лікарню.
Тоді вже, в принципі, і швидку потрібно викликати, якщо вже таке так відбувається.
А можна і швидкою, да, так. Якщо це такі ознаки, які е, загрожують життю, звичайно, швидкою допомогою. Якщо е, так, е, до сімейного направлення і госпіталізація також.
Угу. Скільки днів хворіють?
Ну, середній перебіг неускладненої хвороби п'ять-сім днів.
Так.
Як правило, ми бачимо, що в дітей, які поступили в перший день хвороби, на третій день вже нормальна температура, і вони п'ятий-шостий день виписуються додому.
Угу. Угу.
В дорослих, якщо це йде ускладнення, ну і, можливо, ми тільки маємо початок, початок спалаху на ковід. Ми ще не реєструємо епідемію, ми ще не маємо показу для карантинних закладів, заходів, але, можливо, і будемо бачити ускладнення у дітей, але поки що це початок. А у дорослих, які є ускладнення, вони іноді у нас можуть і місяць лежати в, з важкою формою пневмонії, з ускладненнями, так.
Угу. Ну, це вже з ускладненнями, так вже?
Якщо це не ускладнена форма, п'ять-сім днів і видужує.
Угу. Угу. Е, скільки ще людина може бути заразною для навколишнього середовища?
Не для коло середовище, для, для людей.
Для людей інших. Я маю на увазі навколишнього, так, ну, загалом.
<laughs> Так. Так, загалом для інших людей, ну, попередніх ми, як був перші епізоди, перші ці спалахи ковіду, ми, звичайно, контролювали, не виписували без тестів додому, але потім вже і так, як ми бачимо, Якщо це важка хвора, хвороба, то виділяється вірус два тижні, і, а при легкій ніби і все добре, а дитина може до десяти днів також виділяти, при тому, що клінічних ознак немає.
Угу. Немає.
Тому по виписці ми рекомендуємо по-любому дитину ще тиждень побути в домашньому режимі, не йти до інших дітей, не контактувати. Е, так як коронавірус – це така хвороба, яка так само знижує імунітет, навіть якщо вона не виділяє вірус, не факт, що вона зустрінеться з дитиною, яка має іншу вірусну хворобу і не захворіє, да, не повернеться, а після перенесеної такої важкої хвороби, навіть якщо вона не важко перенесена, імунітет знижується і слідуюча хвороба, ми ж не знаємо, вона може проконтактувати зараз.
Угу. І знову не повернеться на ліжко, так, хворіти. Угу.
Є і скарлатини, досить важко перебігають стрептококові інфекції, тому ми рекомендуємо тиждень побути на домашньому режимі.
Тобто після того, як дитина вже видужала біля, після тих отих п'яти-семи днів, так, у нас ще тиждень має бути точно.
Видужала? Да. Да. Тиждень побути домашнього режиму.
Угу.
Так.
Добре, піс, під час цієї, цього захворювання, відповідно, зрозуміло, що е, якщо температура, збиваємо температуру відповідними заходами і засобами, так, там повітря чисте, багато води і так далі. Тих ще сім днів, які залишаються, які дитина має бути вдома, аналогічно і дорослі, щось підтримуючи, щоб швидше організм відновився, тому що почувати себе можна так досить таки після корони досить кволо і не дуже добре. Щось, можливо, що знімає інтоксикацію чи ще щось. Потрібно щось вживати чи ні? Чи організм сам після корони відновиться?
Ну, організм досить справляється добре, але ми рекомендуємо комплекс полівітамінів, любих, які батьки візьмуть, так, щоб туди входили вітаміни групи С, і цього достатньо.
Угу. Наскільки дієвими залишаються е, засоби е, дезінтерії, е, я перепрошую, засоби, які, ну, профілактики, так, ми говоримо. Ми говоримо за маски, ми говоримо за миття рук, ми говоримо там за якісь певні такі елементарні заходи гігієни власної. Що е, потрібно робити, аби все ж таки убезпечити себе і своїх рідних?
Ці всі засоби ніхто нікуди не дівав. І на, поряд з вакцинацією це досить вагомий такий цей носіння маски, миття рук, яке залишається завжди, дотримання таких міроприємств, в принципі, вчити так само дітей по відвідуванню вулиці, повертанню додому, по-любому, якщо ти був на масових закладах, мити руки, обробляти дезрозчином руки, якщо потрібно, носіння маски, менше відвідування, як ми вже говоримо про те, що пішов ем, спалах ковіда, все-таки рекомендую менше відвідування таких ем, заходів, які не йдуть на свіжому повітрі, які в закритих приміщеннях, от дитячі кімнати, там гральні, ці батути, де пригають, де воно в закритому приміщенні, все-таки де йде скупчення дітей, там є більший шанс, ну, не завжди мама дотримується, можливо, якісь були трошки катаральні явища, і дитина видужила, а вона виділяє вірус, ви йдете в гральну кімнату і там тісно контактуєте, без маски, але тому все-таки треба трошки відповідально відноситися, діток вчити.
Угу. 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 Угу.
Повернувся з вулиці, помийте руки.
Пані Оксано, і, можливо, ще якісь цікаві рекомендації для наших телеглядачів від вас хотілося б почути.
Ну, цікавих рекомендацій я, в принципі, все сказала. Єдине, що я наголошую, що якщо ви не справляєтесь з хворобою вдома і в три дні вам не краще, зверніться за допомогою до спеціаліста. Зверніться в нашу лікарню, зверніться до сімейного лікаря. Завжди ми працюємо цілодобово, у нас в день є амбулаторний кабінет, і не завжди інфекційна лікарня – це госпіталізація. Ви отримаєте якісну консультацію і все буде добре.
Ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і завітали до нашої студії. Тож Оксана Сторожук, це лікарка-інфекціоністка дитяча Хмельницької інфекційної лікарні, була з нами.